27 очок у Полісся і на відстані 5 залікових балів команди, які мають по 32. ЛНЗ і Шахтар мають паритет в українській прем'єр-лізі, але перше коло українського чемпіонату виграє команда Віталія Пономарьова ЛНЗ. Ну і, звісно, Полісся хоче підтягнутися туди до ЛНЗ, до Шахтаря. У Руха на сьогоднішній матч завдання протилежне – відштовхнутися подалі від зони перехідних матчів, у якій команда перебуває просто зараз на 13-й позиції. І в разі прийнятного для себе результату Рух сьогодні має шанси обійти Кудрівку у турнірній таблиці. І з думками про це однозначно Іван Федик, який щойно був на ваших екранах, сьогодні виводить свою команду на цей поєдинок. А це Руслан Ротань. Годі шукати, напевно, усмішку на його обличчі. Дуже неприємні кадрові новини напередодні виїзду до Львова отримав тренер. Будемо про це безсумнівно говорити. Одного із своїх основних футболістів надовго втрачає Полісся, але все це після офіційної церемонії відкриття цього поєдинку. А Рух в атаці одразу і удар в площину воріт Волинця вже на першій хвилині цього поєдинку завдають господарі поля. Це Влад Рейляну. І є запитання, є зауваження у Ротаня до своєї команди. Ось в цій ситуації фал дуже слушно, дуже доречно, в дотик. А момент у Полісся тим часом виникає Брагару. Лівий фланг Назаренко, від нього подача. Чи буде удар по воротах? Удар є, це пробиває Філіппов. Удар заблокований. Друга спроба від Філіппова над воротами. М'яч проходить. Є удар, його факт констатуємо, фіксуємо. Не надто високу результативність поки що, принаймні, Олександр Філіппов демонструє. І непогано зараз Крушинський в зону, яка утворюється, віддає передачу. І фол з боку футболіста Полісся фіксує тут рефері. Іллі Квасниці дістається, він отримує удар по нозі. І Лях тут одразу, здається, сигналізує лікарям, що тут треба буде медична допомога футболісту, який повернувся відносно нещодавно, так, у свою команду. Ой, який неприємний епізод тут наступає Андрієвський на ногу Квасниці. Мені здається, навіть не бачачи, не розуміючи, що там Квасниця хотів грати у цей м'яч Андрієвський, але це дуже моторошно, це лячно виглядає. Це такий, я не знаю, є такий термін боковий, напевно, степінг. Це щось із тієї опери зараз від Олександра Андрієвського. Без наміру зіграти аж настільки жорстко, і Олександр Андрієвський розуміє сам, яким є наслідок цієї його дії, але на високій швидкості Квасниця рухався, дуже швидкісний футболіст і ВАР.
Інтерпретацію свою цього епізоду і, ну, рекомендацію переглянути цей момент на предмет, ви розумієте чого, на предмет червоної картки Андрієвському. А я розумію, моторошно все це реально страшно виглядає, лячно виглядає. Але от тим фактом, що, чесно зізнаюсь, те, що Резніков пішов дивитися цей повтор, я навіть трохи здивований. Я просто дивлюсь, ну от намір зіграти м'яч, куди дивиться Андрієвський. Картки, так, рішення. Денис Резніков. Він подивився ВАР і він лізе у кишеню. Це червона картка Олександру Андрієвському на початку цього матчу. Вилучення гравця. Ну, надмірна жорстокість. Так, напевно, була побачена у цих діях Андрієвського головним арбітром Денисом Резніковим. І це суттєво розвертає цю гру в іншому напрямку. Вмикається лава запасних Житомирського Полісся. І я просто вимушений зараз невпинно говорити для того, аби, напевно, в ефір уся та лексика, яка летить на адресу Дениса Резнікова, не потрапила до трансляції, але вона все одно потрапляє. Думаю, ви теж чуєте всі ті слова, які, зокрема, з вуст Руслана Ротаня звучать боку бразильця. Так, ну і Руслан Ротань отримує червону картку одразу ж так само. Ну, Руслан Ротань запалився дуже швидко. Він дійсно багато з точки зору лексики собі дозволив, і це потрапляє в мікрофони. Тому жовта картка і одразу червона для головного тренера Житомирського Полісся. Нічого собі початок. В центрі поля, граючи доволі продуктивно, дуже класно в останніх двох турах у матчах із Кудрівкою, і з Олександрією закриває цю позицію. Непогану вертикальну передачу на Фала віддає партнер, але далі Фал дуже переоцінив так себе, пішов обігрувати на двох африканець і зробити цього найкращий бомбардир Руха не зміг. М'яч помиляється зараз, як же помиляється Волинець, віддаючи цю передачу на Бобенка, перехоплює цей м'яч Едсон. Едсон прострілює і удар по воротах. А рішення бригади арбітрів кутовий. Асистент арбітра цікаво, що показав кутовий, а головний рефері бере ініціативу тут на себе і призначає удар від воріт. Давайте дивитися, а що було насправді. А від гравця Полісся, як я розумію, від Бабенка. Ліва піднята рука догори і не виходить на цей м'яч Волинець. І летів м'яч до Богдана Слюбика, який прийшов до чужого штрафного майданчика. Слюбик тепер з м'ячем у куті поля. Слюбик проти Крушинського, який вже тут. І буде іще один кутовий для команди господарів Арени Львів.
Непогано виконана подача, так, подача, на яку важко голкіперу було виходити. Дуже тонка передача на Фала, і він пробиває площину воріт. Волинець витягує цей м'яч. Сейвич Євген Волинець після того, як абсолютно в своєму стилі проводить ось цю розрізну атаку Рух. І цього разу вже Рейляну був асистентом. Притула віддавав передачу на нього. І що є у цього футболіста, у цього легіонера із Молдови, це здатність зіграти нестандартно. Едсон скидає тонко під удар Копині. Копина знаходить інше рішення. Завантажується м'яч до чужого штрафного майданчика. Є удар. Волинець не дозволяє м'ячу вийти за межі футбольного поля, чи все ж таки дозволяє? Кутовий призначає рефері. У нас буде можливість зараз подивитися повтор цього епізоду. Лях. Його подача в напрямок 11-метрової позначки, де, до речі, що цікаво, в зоні завершення Роман опиняється. Удар від Копини! Рахунок у нашому матчі відкрито. Ось ця втрата, вона стає вже летальною. Втрата, яка завершується тим, що Рух на 39-й хвилині цього поєдинку виходить вперед. Юрій Копина, чимало асистів було у нього у цьому сезоні. Ну, парочку от можна згадати точно. Юрій Копина, який змінивши так свою позицію, і в передматчевій студії на УПЛ ТБ говорили про це. Юрій Копина, який зараз засмучує свого колишнього головного тренера, з яким працював ще у сезоні минулому. Ну і після свого повернення у Рух це перший забитий м'яч для Копини. Едсон падає глибше для того, аби атаку своєї команди розпочинати. Едсон у правий фланг, Роману, дотик на Притулу, Притула на Романа, Роман у штрафному майданчику. Роман трохи зашпортався, але м'яч не втратив. Рейляну пробиває Рейляну. Здавався, і був спротив, але ніхто із гравців Полісся цей удар не заблокував. Повз ворота, щоправда, м'яч пролітає. Вялий дійсно дебютує в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Закидання в напрямку Гайдучика, чи не перша передача, але ну, сильно це було для Гайдучика. Гіпотетично хіба за певного збігу обставин такий м'яч міг би Брагару дістати, але і це, напевно, ви знаєте, із відділу фантастики. Він Лях на Фала передачу, той на межі офсайду відкривається під цю передачу, прокидає і не пробиває. Чи не було там положення поза грою? А от і не було офсайду. От і не було офсайду, якщо міряти по Сергію Чоботенку. Тому так, це потенційно дуже небезпечний гольовий шанс, один із найкращих у Руха. І ну, хайлайт в лапках, звісно, Хадроя в цьому сезоні – це те, як велетень ще у статусі гравця Ковалівського Колоса його Переїхав на стадіоні у Житомирі. Удар зараз! Назаренко пробиває в площину воріт в ситуації, коли там і ще й Олексій Гуцуляк впав у чужому штрафному майданчику. Ось те, що робив велетень багато, коли був на футбольному полі. Зараз зробив Брагару. Він змістився, але не подав, зіграв на партнера. І Едуард Сарапій виконав те, заради чого він, зрештою, і змінив зараз позицію у процесі цієї гри. Він виконав цю акцентовану подачу. І боротьба Ляха і Гуцуляка із ударом Назаренка як наслідок цього моменту. Діагональ у лівий фланг Брагару. Перед ним одразу булькує Роман. І не зміг завадити виконати цю подачу. Подача є, вона прилітає до воротарського майданчика, але точнісінько в руки Юрію Володимиру Геречу. Удар Брагару! А це була передача. Передача від Брагару на Анді Хадруя, який опинився у зоні завершення із позиції флангового захисника. Я думаю, багато хто чекав у цій ситуації від Брагару удару по чужих воротах, в якому удар, напевно, більш ймовірним шансом був, аніж передача. Сарапію знову, от ми відзначаємо, так, перебудову команди і вміє забивати головою. Непогано грає на другому поверсі. Пішла подача і м'яч залітає у ворота чи не залітає? Одразу здалося, навіть полетів у ворота, але ні, Герета його таки забирає, але фол мав місце. Навіть якби залетів м'яч у ворота, тут одразу рефері дав свисток. І це дійсно порушення правил. Влетіли у воротаря Руха у його ж штрафному майданчику. Вирізає зараз хорошу передачу, до якої встигає Василь Руніч. Руніч, вихід віч-навіч, Руніч не забиває. Він не переграє Волинця. Можливо, це той життєдайний сейв, який реально рятує Полісся. Зараз забиває Василь Руніч, і я думаю, на цьому всі шанси закінчилися. Яку ж передачу вирізає Марко Сапуга, чи хто це був? І де передача зараз, Чеботенко не встигає на неї. Ну, чесно скажу, цікаво було б послухати, про що зараз говорить Руслан Ротань. Пішла подача від Богдана Михайличенка. Падіння у штрафному майданчику. І ще й футболіст Руху падає. Це Богдан Слюбік, який тримається за ногу. Там сидить на газоні Олексій Гуцуляк. Він тримається за литку, здається, так? Михайличенко. Його подача. Ну і вибивши м'яч у Слюбика, його ж воротар влітає. Юрій Володимир Герета.
І на цьому все. Так продовжується ця серія матчів, в яких Полісся ніяк не може переграти Рух. Іван Федик. Ось вихід емоцій від цього тренера, який дуже багато всього тримає у собі. Але щось підказує мені, що після цього матчу у собі ось ці люди з емблемою Полісся на куртках тримати не будуть. І флеш-інтерв'ю після цього матчу можуть бути дуже і дуже гарячими.